Сьогодні ми поговоримо про м'язові вузли, також відомі як міофасціальні тригерні точки, а саме про ті, які можуть з'явитися на шиї та верхній частині плечей. Ми поговоримо про те, що це таке, чому вони з'являються і, найголовніше, як позбутися їх. Отже, що таке тригерна точка? Ваше тіло складається з м'язів, які наче накладені одне на одного шарами. Ці м'язи тягнуть за собою кістки, які рухають суглоби, і саме так ми можемо рухатися у всіх можливих напрямках, коли м'язи скорочуються. В основному м'язи знаходяться в подовженому розслабленому стані. М'язовий вузол – це м'яз, який переходить у скорочений стан і застрягає в ньому. М'язові вузли трохи щільніші, ніж звичайна м'язова тканина. Три основні причини появи вузлів – це погана постава, м'язова слабкість і недостатня активність. У нормальній позі вуха повинні бути прямо над плечима. На жаль, це не те положення, в якому більшість з нас перебуває цілий день. Можливо, у вас офісна робота, де ви сидите зігнувшись. Зігнуте положення змушує наші м'язи залишатися в напруженому скороченому стані годинами. Також хронічні стресові стани можуть бути провокуючим фактором. Ось що спричиняє ці м'язові вузли. Якщо ви мало рухаєтесь, швидше за все у вас з'являються тригерні точки, які згодом можуть розповсюдитися вгору або вниз. Давайте перейдемо до вправ, які допоможуть усунути ці м'язові вузли. Ви можете робити їх вдома. Перше, що можна використати, окрім вправ, це грілка. Ви також можете використовувати пакетики з рисом, кидаєте їх у мікрохвильову піч для того, щоб вони були гарячими, а потім ви можете поскласти їх туди, де знаходиться вузол. Дуже часто електричні грілки добре допомагають. Тепло насправді є судинорозширювальним засобом, тобто воно відкриває капіляри, прискорює приплив крові до певної ділянки і допомагає м'язам і вузлам розслабитися. Отже, це не тільки судинорозширювальний засіб, але й спосіб, за допомогою якого ми можемо сприяти притоку кисню і крові в ділянку, що сприяє розслабленню. Тримаємо грілку 5 хвилин. Як більш просту альтернативу можна приймати теплі ванни, якщо немає протипоказань. Друге, що ми будемо робити, це розтягувати його. Для цього нам потрібно розглянути два м'язи. Це верхній трапецієподібний м'яз та м'яз, що підіймає лопатку. Нахиляємо одне вухо до плеча, а потім рукою легенько натискаємо так, як показано на відео. Ви повинні відчути розтягнення на зовнішній стороні шиї. Тепер, замість того, щоб прямувати від вуха до плеча, ми будемо нахиляти голову вниз до пахвової западини. Це такий собі косий кут вниз до пахви, а потім надлишковий тиск рукою. Вправу виконуємо по 15-30 секунд з кожної сторони 3 рази на день. Можна виконувати не статично, а більш динамічно. Наступна вправа. Вона забезпечить приплив крові та кисню і допоможе м'язам перезавантажитися. Для того, щоб активувати якомога більше м'язів, нам потрібно підняти плечі, а потім зводити їх. Коли ми говоримо про зведення, ми стискаємо лопатки разом. Отже, ми піднімаємо плечі вгору, а потім стискаємо лопатки разом і затримуємось на 3 секунди, а потім розслабляємось. Якщо ви хочете додати ще одне м'язеве скорочення, скажімо, вузол знаходиться з лівого боку, нахиляємо голову в ліву сторону та продовжуємо робити вправу. Ви повинні відчути, що ці м'язи працюють в тих зонах, де вони напружені, в тих зонах, де у вас є м'язові вузли.
Вправу виконуємо 15 разів по 3 підходи 3 рази на день. Наступне, над чим ми попрацюємо, це над проблемами, які пов'язані з порушенням постави. Підтягуємо підборіддя до горла і відводимо голову назад. Часто люди просто втягують підборіддя, нахиляючи голову вниз, втягуючи підборіддя в груди. Це неправильно. Тому звертаємо увагу на виконання вправи. Таким чином, ми отримаємо гарне розтягнення підпотиличних м'язів. Вправа тренує тримати голову за плечима так, як потрібно. Виконуємо вправу 2-3 рази на день по 15 повторень. Для виконання цієї вправи візьміть поролоновий рол та покладіть його на підлогу, а потім ляжте прямо на нього. Піднімаємо руки вгору так, щоб утворилася велика літера Y, і затримайтеся в цьому положенні на 10 секунд, а потім руки повертаємо у вихідне положення. Вправу виконуємо 2-3 рази на день по 15 повторів. Наступна вправа – настінний ангел. Для її виконання підійдіть до стіни. Ваші сідниці, поперек, плечі і потилиця повинні бути притиснуті до стіни. Притуляємо руки також до стіни. У цьому положенні піднімаємо руки вгору над головою, а потім опускаємо назад. Вправу виконуємо повільно. Робимо 10 повторень по 3 підходи 3 рази на день. Це чудовий спосіб знову ж таки попрацювати над поставою, але при цьому ми також сприяємо зняттю втоми та активуємо потрібні м'язи. Вправа ковзання по стіні. Для виконання вправи вам знадобиться рушник. Кладемо передпліччя на рушник, а потім піднімаємо обидві руки так високо над головою, як можете. Повільно піднімаємось вгору і повільно опускаємось вниз. Це ще один спосіб усунути вузли у верхній частині плечей. Вправу виконуємо по 15 повторів, по 3 підходи 2-3 рази на день. Масаж – це чудовий спосіб усунути вузли. Якщо у вас є близька людина, яка може розтерти ці вузли, це чудово. Якщо ж ні, є кілька способів, які допоможуть вам пропрацювати над м'язовими вузлами самостійно. Для цього вам знадобиться тенісний м'ячик. Кладемо м'ячик на вузол та притуляємось до стіни. Потрохи присідаємо, щоб мобілізувати вузол. Іноді ми називаємо ці вузли тригерними точками, тому вони можуть бути трохи болючими. Знаходимо ці точки і тоді можемо масажувати біля них. Також ви можете знайти тригерну точку і просто залишитися на ній та застосувати техніку, яку називаємо акупресурною або звільненням тригерної точки. Ідея полягає в тому, що ви зупиняєте кровотік в цій ділянці, утримуєте її 10, 20, 30 секунд, а потім, коли ви відпускаєте, ця техніка сприяє притоку крові до місця тригерної точки. Отже, ви дізналися про чудові техніки, які можна виконувати вдома для лікування м'язових вузлів на шиї та верхній частині плечей. Якщо у вас є якісь запитання, залишайте їх в коментарях і до зустрічі!